Доброго ранку, мої любі малята! Зараз у нас буде заняття з розвитку мовлення, але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Треба казати кожному щодня. Доброго ранку тобі, доброго ранку мені, доброго ранку всім навкруги. Малятка, сьогодні ми знову будемо вивчати правила дорожнього руху, і к нам в гості прийде світлофор і розкаже нам, як треба правильно переходити на дорогу, на яке світло, щоб ви запам'ятали і не нехтували своєю безпекою. Тож слухаємо нашого гостя.
На дорозі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Дітки, як ви думаєте, що це? Так, мої малята, це світлофор. Світлофор усім потрібен, адже завдяки йому ми можемо безпечно переходити проїжджу частину дороги, по якій їздить транспорт. Світлофор розмовляє з нами своїми вогниками. Сигналом кожен колір світлофора щось означає, як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Наступний колір. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати, все навкруги потрібно контролювати. Дітки, то на який колір потрібно переходити дорогу? Вірно, мої малятка, на зелений колір світлофора потрібно переходити дорогу. Дітки, чи помічали ви коли-небудь біля світлофора на дорозі білі смужки? Що це за смужки? Так, це пішохідний перехід. Якщо людям треба перейти дорогу, то вони будуть переходити лише по ньому. Пам'ятайте, при переході дороги треба міцно тримати дорослого за руку. Щоб не сталося біди, вивчимо правила ми. Не можна гратися на проїжджій частині. Переходити дорогу лише з дорослим, тримаючи його міцно за руку. Переходити дорогу лише на зелений колір світлофора. Не можна кататися на дорозі на велосипеді. Дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дякую за увагу. До побачення!